І знову зустріч! Усіх вітаю! Гарного настрою я вам бажаю! Весна пробуджує природу, все ожива, чека нагоду. Що найчарівніше буває? Хто душу вилива у хвилі? Скажіть мені, хто відгадає? Звичайно, квіти наші милі. Дорогі малята, тема нашого заняття – гарні квіти весняні. Годі, друзі, милуватись, час настав нам розспіватись. Сонечко ласкаве вікна заглядає, діточок маленьких гуляти скликає. Так, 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 гуляти скликає. Сонечко ласкаве вікна заглядає, діточок маленьких гуляти скликає. Так, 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 гуляти скликає. Сонечко ласкаве вікна заглядає, діточок маленьких гуляти скликає. Так, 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 гуляти скликає. Сонечко ласкаве вікна заглядає, діточок маленьких гуляти скликає. Так, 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 гуляти скликає. Пісня весело лунає, гарний настрій підіймає. Час не будем марнувати. Прошу всіх вас заспівати.
Розцвітають проліски малі, Відкривають очі сині-сині і курличуть в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину. Соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна. Це весна. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло.
Малята, я хочу вас познайомити з новим інструментом, який називається арфа.
Доброго дня, дітки! Сьогодні я розповім вам про музичний інструмент, який називається арфа.
Арфа є найдавнішим шибковим струнним інструментом. Вона відрізняється трикутною формою. У сучасній арфі зазвичай 46 струн. Походить арфа від звичайного мисливського лука. У давнину люди помітили, що якщо натягнути тятиву з різною силою, то звучать різноманітні звуки. Малюнки арфи з лука є в культурах стародавнього Єгипту, Греції та Риму. Слово арфа перекладається як прекрасне. Арфи дорого прикрашали, покривали сріблом, золотом та дорогоцінним камінням. Арфа користується великою популярністю у композиторів. Давайте ще раз послухаємо, як казково та ніжно звучить цей інструмент.
Оживає все довкола. І струмочок, і садок. Десь мелодія лунає і зачаровує діток. Послухайте, будь ласка, вальс квітів Петра Чайковського. Намагайтесь упізнати, де звучить арфа, та визначте характер твору.
Так, малята, ця мелодія лірична, задушевна, загадкова, мелодійна. Виконується у помірному темпі. На кожнім кроці променіють квіти, мов лагідні вогні горять вони. З цим вогником стає тепліше жити. Саджаймо разом квіти щовесни. Весняним квітам будемо радіти. На цьому все. Бувайте, діти!